Часу доби, всім шалом, благословінь, наш Бог царює, Він незмінний, Бог могутній, вірний. Сьогодні виходжу в ефір зі словом, воно горить в моєму серці, хочу поділитися з вами. Я підписала цей ефір, що слово Христа проти ваших проблем. І в кінці ефіра, коли ви будете разом зі мною, ми будемо молитися проти ваших проблем, проти ваших потреб. І сьогодні ви отримаєте величезний скарб від Господа, перемогу. Тому що мене надихнуло те, що сьогодні я вийшла в ефір з цим словом. Багато зустрічей на цьому тижні в мене було. У нас була зустріч жіноча у вівторок, ми познайомилися з жінкою, ми разом з нею молилися, і мене це надихнуло, знаєте, ще більше і більше розповсюджувати світло, Слово Христа і говорити. А в кінці тижня у мене була зустріч ще з однією жінкою. Це моя давнішня знайома, ми з нею зустрілися, ми почали спілкуватися, говорити. І я зрозуміла, як важливо сповідати в сьогоднішній час те, що навколо нас оточує живе Слово Христа, живе Слово Бога, тому що сам Христос, це хтось думає, що це прізвище Ісус Христос, це помазаник. Христос – це помазаник. Отже, я благословляю вас, я благословляю цей ефір, нехай це слово, яке я сьогодні звільню, воно підбадьорить вас, нехай це слово, яке сьогодні звільниться, і ви отримаєте і приймете в своє серце, воно стане тим, що ви зможете просто йти в слові віри, в перемозі і довіряти Господу. І я кажу сьогодні в цей ранок: Отець, я дякую Тобі за Твою милість, яка обновилася. Я дякую Тобі, Господь, те, що говорив Господь, говорив Давид, коли молився, він сказав: Господь, я люблю Тебе, я люблю Тебе, мій цар, мій Бог, я знаю, що Ти зі мною. І що би не сталося, які би не були би труднощі, я знаю, що мій Бог, Він живий, Він діє, Він тримає в руках, ми довіряємо Йому. І щойно буквально перед ефіром там одна сестричка, дуже хороша моя знайома, вона попросила молитву за сина. І ми в кінці будемо здійснювати молитви. Ми будемо здійснювати молитви за наших сімей, за наші сім'ї, за наших дітей, за наших синів, дочок, за, можливо, ситуацію, в якій ти опинилася. Можливо, тебе зараз атакує якась біль, і ти не знаєш, як з цим справитися. Я хочу тобі сказати, щоб ти тільки довіряла Господу, ти не падала духом і знала, що наш Бог, Він живий і вірний. І я почну з слова, яке сказав апостол Павло, це є послання до римлян, 10 розділі, де він сказав, що віра від слухання, а слухання від Слова Христового. І в Біблії так написано, що віра приходить від слухання. Що ми на сьогоднішній день слухаємо? Кого ми слухаємо? До чого ми прикладаємо своє вухо, щоб або погодитися, або не погодитися. Тому я хочу сказати, що твоя віра сьогодні, вона приходить саме від слухання Слова Божого, Слова Христа, який сповідав і говорив. І я скажу і не зупинюся, скажу, що наш Бог, він вірний, він сильний, він могутній, він наша скеля, він наш щит, він захищає, він тримає нас в наших руках, себе, нас тримає в своїх руках, тому довіряємо йому, довіряємо йому і говоримо: Господь, який ти чудний в цей ранок, ти чудний в цей день, ти не змінився. Навіть якщо мене зараз атакує якась ситуація і я не справляюся, я знаю, що за мене стоїть мій Господь. І ви знаєте, Давид, він не переставав славити і хвалити Господа, не переставав возвеличувати його, підносити його ім'я. І сьогодні ми одразу, я хочу вас повести це місце з Писання, щоб це було не просто мої слова, щоб ви ці слова почули зі Слова Божого. І це псалом в українській Біблії 17, а в російській, можливо, 18, якщо ви читаєте, але ви все одно по початку псалма ви зрозумієте, де його шукати. І Господь Давид в цьому псалмі сказав: «Я люблю тебе, Господи, сила моя. Господь для мене твердиня і скеля, мій визволитель». Для тебе і для мене наш Господь, Він являється визволителем. Мій Бог, скеля моя, на нього я надію покладаю. Він мій щит і ріг порятунку мого, притулок мій. Я хочу сказати, наш Господь, Він наш порятунок, наш Господь – це наш щит, наш Господь – це той, який тримає мене і тебе в своїх руках. Наш Господь, Він вірний, Він не дозволить тобі впасти, Він не дозволить тобі зневіритися, тому що Він знає тебе, Він знає тебе по імені, Він знає, де ти зараз знаходишся. Тому Давид молився і мав віру. Давид озвучував слова віри. Давид не озвучував те, що він бачив навколо себе, як вороги його оточували. Але ми з вами є люди віри. Ми з вами, ті, хто об'єднується на цій платформі, хто приєднується на мою сторіночку, хто буде дивитися на YouTube-каналі. Ми з вами люди віри. Ми з вами ті, які тримаємо Його Слово в нашому серці, в наших вустах. І ви пам'ятаєте, ми говорили в одному ефірі, що Слово Боже – це як меч. Уявіть собі на хвилиночку, що може зробити ваше Слово, як воно може змінити ваші обставини. І я зараз скажу, що таке живе слово. Живе слово – це Євангеліє, це 4 Євангелія. Це Євангелія від Матфія, це Євангелія від Марка, від Луки, від Івана. Це там, де ми можемо чітко Бачити, що говорить Господь, тому що Христос, Він прийшов на землю, Він є Син Божий, Він прийшов сюди, щоб дати тобі відповідь, щоб принести світло в твоє життя, щоб зрозуміти, можливо, тебе, тому що Він був людиною, Він став людиною, ходив серед нас, да? І Слово стало плоттю і стало серед нас. Отже, я відкрию разом з вами зараз місце з Писання, це Євангеліє від Луки, 11 розділ, і ми разом зараз з вами прочитаємо, що сказав Ісус. Там вище була історія, коли до друга прийшов вночі, до товариша прийшов друг і каже: я прошу тебе, допоможи мені, дай мені хліба, тому що до мене прийшов товариш. Вибачте, трошечки в мене відбулися технічні трошечки неполадки, але я зараз все справлю. Хвилиночку. Ось так. Все добре. Ми продовжимо, і я читаю. Ісус сказав тоді: отже, тому кажу вам, просіть, і буде вам дано, шукайте і знайдете, стукайте і відчинять вам. Бо кожен, хто просить, отримує, хто шукає, знаходить, і тому, хто стукають, відкриють. Знаєте, це така істина, коли Господь сказав, промовив своєму слові: просіть, шукайте, стукайте. Але питання в тому, що Бог завжди відповідає, Бог завжди дає відповідь, і Він завжди чує. Але я звертаюся сьогодні до тебе і питаюся, питання, чи є в тебе віра сьогодні прийняти те, що Він вже нам дав? Чи є в тебе сьогодні віра на те, щоб ми довіряли Господу, щоб ми не шукали те, що говорять люди, що, можливо, нам хтось сказав, і ми на це звертаємо увагу. Давайте слухати, що говорить Господь. Господь сказав: просіть, і буде вам дано. Шукайте, і ви знайдете. Будьте зі мною, я з вами, я вже вам все це дам. Тому я хочу сказати, мій посил сьогодні: почни вже дякувати. І зараз ми прочитаємо, як робив це Давид, для того, щоб для тебе це було як підбадьорення. І ти можеш навіть відкривати ці псалми і перечитувати, перелистувати, шукати відповіді саме для себе, саме для твоєї ситуації. Почни дякувати Богу за те, що Він вже приготував для тебе. Почни хвалити і славити Господа, тому що Він є наш цар над царями, Він наш пан над панами, Він той, який тримає тебе і мене, який знає кожну з нас. Тому я хочу сказати: хвали, слав Господа, не переставай, не переставай. Почни просто довіряти нашому таткові, нашому Отцю, нашому Христу.
І звільни свою віру, звільни свою віру і попроси те, в чому ти сьогодні потребуєш. Якщо сьогодні в тебе є якась потреба, проблема, просто прийди до тата і попроси. Ми зараз, я ще відкрию вам одне місце із Писання, де написано, Ісус сказав це в Марка, ми відкриємо Марка, 11 розділ і з 22 віршу. І дивіться, що говорить Ісус. Він перше, що говорить, він каже, майте віру в Бога. І декілька перекладів я переглядала, і там написано «майте віру в Бога». Один переклад говорить «майте віру Божу», майте те, що Господь вже тобі дав, майте віру Божу, тримайтеся. І він далі говорить: істинно кажу вам, якщо хтось скаже цій горі, ця гора може бути зараз та ситуація, в якій ти є, ця гора може бути та, яка тебе атакує, це може бути твоя, можливо, дитина, з якою ти зараз не знаєш, що він зійшов з шляху. Гора може бути будь-що. І він говорить, піднесися та кинься в море. І не буде сумніватися в своєму серці, а буде вірити, що станеться, як сказав, то так і буде. Не написано, що це має хтось сказати інший за тебе. Написано, якщо ти скажеш, то так і буде. Тому кажу вам, це каже Ісус, а я кажу вам сьогодні в ефірі, тому кажу вам усе, про що молитесь і просите, вірте, що ви вже отримали і буде вам. Як вам? Як вам таке? Вірте, що ви вже отримали і буде вам. Давайте з вами в цей ранок ми будемо просто проголошувати Слово Боже. Ми будемо довіряти Господу. І я хочу ще прочитати, я вірю, що я закладочку не виклала. Закладочку це 17-й псалом із 33-го віршу, що Давид, як він славив і що він говорив. Бог, бездоганний шлях його, слово Господа чисте. Ми з вами говоримо слово Господа чисте, не розбавлене якимись словами, якимись байками, якимись слухами, якимись діагнозами, що говорять вам, можливо, лікарі. Він щит для всіх тих, хто на нього надію покладає. Я кажу сьогодні в цей ранок, Бог щит для тебе, тому що надію ти покладаєш на нього. Бо хто ще є Богом, окрім Господа? І хто є скелею, крім нашого Бога? Бог підперезує мене силою і бездоганним чинить мій шлях. Я вірю і проголошую, що Бог робить бездоганний твій шлях. Бог робить бездоганне тебе, Він захищає тебе, Він є твоя скеля і твій захист.
Він робить ноги мої, мов у лані, і ставить мене на узвищах. Він привчає руки мої до битви, так що плечі мої можуть зігнути бронзовий лук. Ого-го! Якщо ми з вами сильні в Господі, якщо ми укріплені, який би не була стріла в твою адресу, що би не відбувалося в твоєму житті, написано, що плечі мої можуть зігнути бронзовий лук. І для Господа немає неможливої жодної речі. Ти дав мені щит порятунку Твого, і правиця Твоя підтримує мене. Правиця Господа тримає тебе і мене. Правиця Господа знає тебе, вона веде тебе і направляє. І милість Твоя звеличує мене. Як часто ми говоримо: Господь, милість Твоя нехай обновляється в цей ранок, а милість Бога звеличує, тому що вона не дає тобі впасти, не дає тобі піти не тим шляхом, дає тобі правильні думки, мудрі думки сьогодні є, кому що сказати, як себе повести, куди тобі піти. Ти розширюєш мій крок піді мною, так що не тремтять мої ступні. О, як це класно! Бог розширив наші кроки. Бог просто написано, розширив мій крок піді мною. Ми можемо йти з відкритим, знаєте, ми можемо йти широко, ми можемо говорити, сповідати. І тому я скажу ще таке, коли я спілкувалася сьогодні з моєю знайомою, ми довгі мали розмову на кухні, понад, мені здається, десь 2 години, ми спілкувалися ще більше і більше. І що я зрозуміла? Коли ми сповідаємо чисте Слово Бога, приходить відповідь. Коли ми говоримо Слово Христа, надії, радості, впевненості, ви знаєте, проблеми тікають, люди починають прозрівати, вони починають думати, а що я, хто я? Мій Бог зі мною. І я хочу сказати тобі зараз, давайте разом з вами брати Слово Господа і говорити, сповідати. І те, що ми говорили, тому кажу вам, сказав Ісус, усе, що будете просити в молитві, вірите, що одержите, і буде вам так. Давайте ми зараз з вами проголосимо молитву віри, будемо говорити і сповідати силу Слова Божого. Якщо ви вже давно з Господом, ви знаєте Його, і ви сповідали Його своїм Господом і Спасителем, ви можете згадувати, що приходить вам на розум, які слова, які місця із Писання, що ви колись слухали, якщо ти ще ніколи не приймала Христа. І сьогодні твій день. Я хочу разом з тобою сьогодні помолитися і сказати, що Христос, Він царює, Ісус, Він є Господь. І якщо ти відчуваєш в своєму серці запросити Господа і сказати: Господь, я хочу бути з тобою, я довіряю тобі, я буду йти твоїм кроком. Отже, давайте разом помолимося, а далі я поведу нас в молитві. Дорогий Господь, я приходжу просто зараз до тебе і прошу тебе, прости всі мої гріхи.
Прости мене мої слова або мої дії. Я знаю те, що ти вірний і сильний. Я приношу до тебе всі свої проблеми, всі свої переживання, Господь. Зійди в моє серце, будь моїм Господом і Спасителем. Я кладу свою руку в твою руку, Отець, і кажу: веди мене. Я довіряю тобі свій шлях, я довіряю тобі своє життя, я довіряю тобі свою сім'ю, я довіряю тобі своє здоров'я, своїх дітей, все, що мене оточує. Я довіряю тобі, Отець. Амінь. І зараз я просто завершу наш ефір тим, що я помолюся і скажу, що Господь дає тобі слово віри в свої вуста. <clears throat> І ніхтось не скаже за тебе цю молитву. <clears throat> Ти сам можеш сказати цю молитву і проголосити. Я вибачаюсь. Отже, я молюся і кажу в цей ранок: Господь, Ти наша скеля, <clears throat> Ти наш щит, Господь, і наша віра приходить від Слова живого Бога. Ти сказав: просіть, і буде вам дано. Ти сказав, Отець, будьте зі мною, довіряйте мені. Ти сказав, що я твоя скеля. Ти сказав, що милість твоя обновляється. І я говорю, Господь, <clears throat> що ти скеля для кожного, хто зараз разом зі мною в ефірі. Ти скеля для тих, Господь, хто має надію на Тебе. Ти наше уповання, Ти наша сила, Господь. Ми сповідаємо Твої слова, ми не будемо говорити слова чиїсь чи когось. Ми знаємо, Господь, що Ти вірний. Ти тримаєш нас в своїх руках, Ти ведеш, ми довіряємо Тобі, Отець. Я молюся зараз за кожного, хто зараз мене дивиться, за наші сім'ї, Господь. Я благословляю наші сім'ї іменем Ісуса Христа. Я говорю, Господь, що Ти царюєш в наших сім'ях. Я говорю, що Ти ведеш нас, Ти направляєш. Я говорю, що жодна зброя, зроблена проти нас, не буде мати успіху. Я говорю просто зараз, цей ранок, проголошую Твою істину і слово. Ти сказав, що я світло, що я сіль, Отець, і ми говоримо, що Ти світло. Нам не треба боротися з темрявою, нам треба стати світлом, і темрява буде тікати. Написано, що всюди, куди я приходжу, приходить радість. Всюди, куди ти приходиш, приходить впевненість. Всюди, куди ти приходиш, приходить відповідь. І ми просто зараз говоримо в цей ранок, Отець, Ти з нами, Ти тримаєш, Ти захищаєш, Ти оберігаєш. І навіть якщо зараз в тебе якась проблема, ситуація, можливо, вона не вирішена, або тобі здається людським розумом, що вона не розрішається, я кажу, Господь вирішує твою проблему. Просто вірь, стій на слові, сповідай слово і скажи: Господь, Ти мій щит, Ти моя скеля, на Тебе буду надіятися, і не станеться ніяке зло зі мною, з моєю сім'єю, з моїми дітьми і все, що мене торкається. Тому, мої хороші, я благословляю вас. Беріть слово Христа і ставайте проти вашої проблеми. Сповідайте: мій Бог за мене, нічого зі мною не трапиться. Написано, що не помру, буду жити, возвіщати діла Господні. Написано, що я зцілена в ранах Ісуса. Написано, що радість Господі – це сила моя. Я підбадьорюю кожну, і я говорю, що радість Господі – це сила ваша. Довіряйте Богу, стійте на Слові Божому, тому що Бог сильний, могутній, Він наша скеля, Він наш щит, і все буде добре. Всім до наступної зустрічі, па-па!